Добрий день, діти! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття з малювання. Але спершу скажіть, яка зараз пора року? Правильно, дітки, осінь. Як на вулиці? Холодно чи тепло? Правильно, дітки, холодно. Дуне сильний холодний вітер. Часто йдуть дощі. Тому до нас на заняття сьогодні завітав зайчик. І він повідомив, що йому та усім лісовим звірятам у лісі дуже холодно, морозно. Вони не знають, що ж робити. І він просить нас з вами їм допомогти, діти. І мені спала така думка, що ми можемо їм допомогти за допомогою вогника. Давайте подивимось, як він виглядає. Подивіться, дітки, уважно на картинку. Ось такий вогник допоможе нашим лісовим звірятам. І ви, звісно. Ну що ж, почнемо працювати? Ну що, малята, перед тим, як почати роботу, розімнемо наші пальчики. Пензлик танцює, пензлик стрибає, пензлик веселу пісеньку грає. З пензликом дітки усі подружились, з ним малювати ми гарно навчились. Малята, я вже трошки потрудилась і намалювала ось такий вогник для наших лісових звіряток. Ну що, малята, зараз я розповім, що мені знадобилось, щоб намалювати гарний вогник. Ось такий трафарет, серветка, стаканчик з водичкою, фарба гуаш і пензлик. Починаємо малювати. Діти, беремо наш пензлик за початок срібного комірця. Зачіскою змочуємо у водичку, віджимаємо зайву вологу і зачіскою червону фарбу змочуємо. І малюємо ось такі доріжки. Згадуйте, як я вам показувала. Ось такі доріжки малюємо. Якщо фарба закінчується, змочуємо пензлик ще раз у водичку, віджимаємо зайву вологу і знову у фарбу. І продовжуємо малювати доріжки. Ось так. Дивіться, який гарний вогник в нас виходить. Ось так. Замальовуємо його дуже добре. Ось так. Ще раз змочуємо водичку, віджимаємо зайву вологу і знову червону фарбу. І знову продовжуємо малювати. Ось так.
Ось так. І можна крапочками ось такі білі прогалини замалювати. Ось так. Ось так, дітки. Промиваємо добре наш пензлик. Віджимаємо зайву вологу і на серветочку. Діти, подивіться, який гарний вогник в нас вийшов. А хто мені скаже, якого він кольору, дітки? Правильно, червоного, дітки. Зайченя та всі лісові звірята кажуть нам велике дякую. Ви великі молодці, тепер їм буде і восени, і взимку не холодно. Їх будуть гріти наші з вами вогники. А я кажу вам до нових зустрічей, до побачення.